Незалежне оцінювання, скорочено ЗНО дві тисячі тринадцятого року, триватиме з третього по двадцять сьоме червня. В місті Ізюмі відбудеться тестування з трьох предметів. Це українська мова та література, математика, історія України, які пройдуть в дві сесії, а саме українська мова та література п'ятого та шостого червня, математика дванадцятого тринадцятого червня, історія України дев'ятнадцятого і двадцятого червня. Серед навчальних закладів визначено три пункти тестування. Це Ізюмська гімназія номер три, Ізюмська загальноосвітня школа п'ять та дванадцять. Загальноосвітня школа номер дванадцять буде зади-, задіяна лише при проведенні тестування з української мови та літератури, бо воно є обов'язковим і більш чисельним. Гімназія три та школа п'ять будуть задіяні при проведенні всіх трьох тестувань. Зрозуміло, що робота в якості пункту тестування – це велика відповідальність. Окрім того, робота цих закладів ускладнюється тим, що в цей час в усіх закладах проходить державна підсумкова атестація дев'ятих класів та проводиться літня практика учнів. Сьогодні, дев'ятого квітня, нас відвідує директор Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Сидоренко Олександр Леонідович з метою перевірки готовності до ЗНО. Не менш відповідальним питанням є питання підбору кадрів для підготовки тестування. Теж сьогодні відбувається навчання вісімдесяти педагогічних працівників, які будуть залучені до проведення ЗНО дві тисячі тринадцятого в якості старших інструкторів. Після навчання вони пройдуть перевірочне тестування. Всього до проведення ЗНО в місті в якості старших інструкторів, е, інструкторів та чергових буде залучено з української мови та літератури сто шістнадцять працівників п'ятого-шостого червня, з математики вісімдесят працівників дванадцятого-тринадцятого червня, з історії України сімдесят два працівника.